Привіт усім автолюбителям! З вами Market Чіна, і сьогодні ми пірнаємо у світ автотоварів. Кожен з нас прагне, щоб машина була комфортною, безпечною та прокачаною. Чи то дрібниця для затишку, чи серйозний інструмент, що виручить у непередбачуваній ситуації. Я покажу те, що дійсно полегшить вам життя за кермом. Перш ніж ми зануримося в цю тему, маю до вас невелике прохання. Якщо ви тут вперше або ще не підписалися, то обов'язково підпишіться на канал прямо зараз, щоб не пропустити жодного нового відео. Це дуже допоможе мені розвивати канал. Якщо цей огляд здасться вам цікавим чи корисним, поставте лайк, для мене це найкраща подяка. А в коментарях обов'язково напишіть, які автоаксесуари ви використовуєте і без чого не уявляєте свою поїздку. Заварюйте каву, вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. Поїхали! Цей зарядний хаб на 145 Вт. Справжній must have для тих, хто часто в дорозі. Має два прикурювачі, два USB та два порти Type-C. Один із них підтримує швидку зарядку до 45 Вт, тож смартфон, планшет чи навіть ноутбук заряджаються дуже швидко, буквально за час кавоперерви. Працює з напругою від 12 до 24 вольт, тому підходить і для легкових авто, і для бусів чи вантажівок. І ще маленький, але кайфовий бонус – цифровий дисплей, який показує напругу в режимі реального часу. А це вже не іграшка, а помічник. Корпус компактний, стильний, добре виглядає в салоні і не заважає під час руху. Такий аксесуар виручить у подорожах, на роботі чи навіть у міських заторах, щоб усі гаджети були заряджені, а нерви спокійні. І головне, не виглядає як китайський тостер. Стильний, компактний, не бовтається. Коротше, справжній супергерой серед автоаксесуарів. Портативний пилосос для авто. Зручне рішення, коли треба прибрати швидко і без мороки з проводами. Має потужний мотор, який видає до 4500 паскалів всмоктування, вистачає, щоб витягти не тільки крихти і пил, а й дрібне сміття з килимків та щілин між сидіннями. У комплекті 6 насадок на всі випадки. Є довга щітка для вентиляції, вузький наконечник для важкодоступних місць і навіть перехідники для точного спрямування потоку. Це дозволяє прибирати не лише в салоні авто, а й вдома клавіатуру, полички, інструменти тощо. Контейнер прозорий, легко знімається і миється. Всередині фільтр, який можна замінити. У наборі їх одразу два. Заряджається пристрій через стандартний кабель і не потребує постійного підключення до живлення, зручно для використання в дорозі. А ще є режим зворотного повітря. Це не тільки для прочищення фільтрів, З таким потоком повітря легко надути туристичну подушку, якщо з насосом не склалося. Компактний, легкий і не шумить, як будівельний пилосос. Ідеальний варіант для тих, хто любить, щоб в машині було чисто до деталей. Буквально. Є речі, які просто роблять життя зручнішим. Оця складена поличка на задні дверцята позашляховика як багатофункціональний швейцарський ніж у світі автоаксесуарів. Кріпиться за 2 секунди, витримує до 30 кілограмів. Ноутбук, інструменти, вода, ліхтар – усе спокійно поміщається. Зроблена з міцної сталі, з антикорозійним покриттям. Не боїться ані дощу, ані бруду. Розміри десь 65 на 45 сантиметрів. Вистачає, щоб організувати робоче місце просто на парковці чи під час виїзду на природу. Є отвори під чашки, кабелі, дрібниці. Все не катається, не падає і не шукається потім під сидінням. Складається впритул до дверей і фіксується на сталевих тросиках. Міцно і без зайвого брязкоту. Ідеально для ремонту в полі, роботи на ходу або просто кава-паузи з комфортом. Підійде всім, хто хоче більше порядку, зручності і трохи офісу, навіть у полі чи в лісі. Ось ще одне рішення для тих, хто проводить багато часу в дорозі – органайзер зі складеним столиком на спинку сидіння. Ідеальний варіант для сімейних подорожей, дальніх поїздок або просто для комфорту пасажирів. Конструкція продумана до дрібниць. Є місце для пляшки, серветок, гаджетів, їжі і навіть тримач для планшета. Відкидний столик тримається на міцних ременях і витримує до 15 кілограмів. Зручно для перекусу, роботи або навіть настільних ігор у дорозі. Матеріал – зносостійка екошкіра, легко протирається, не боїться плям, кріпиться на підголівник і нижню частину сидіння, підходить для більшості легкових авто та позашляховиків. По суті, це як портативний столик із купою кишень, все під рукою і жодного хаосу в салоні. А в умовах тривалих поїздок це просто знахідка. Підходить як для щоденного використання, так і для подорожей всією родиною. Компактний, стильний і реально корисний у дорозі – ось цей портативний автокомпресор. Незважаючи на розмір, у нього характер як у великого, максимальний тиск до 150 PSI – це приблизно 10 барів. Чого вистачає і для шин, і для м'яча, і навіть для надувного човна. Зручно, що є цифровий дисплей і автоматичне відключення, коли тиск досягне заданого значення. Тобто не треба стояти з секундоміром і думати, ще трохи чи вже перебір. Живиться він від вбудованого акумулятора, заряджається через USB Type-C. До речі, може працювати як повербанк, тож у критичній ситуації можна і смартфон підживити. У комплекті насадки на всі випадки життя для авто, велосипедів, м'ячів і ще трохи бонусних дрібниць. Ідеальний варіант, якщо не хочеться тягати в багажнику старий важкий компресор, а щось потужне і сучасне завжди під рукою. У довгій дорозі це як запасне колесо, тільки ще легше і розумніше.
Цей джампстартер на 18 тисяч мАч – справжній порятунок у непередбачуваних ситуаціях на дорозі. Потужності вистачає, щоб завести бензинові двигуни до 6 літрів і дизельні до 5. І все це без буксирів, без викликів евакуаторів і без зайвих нервів. Компактний, але потужний, він запускає авто навіть у мороз або після довгого простою. Просте підключення, затискачі на клеми, натиск кнопки, і двигун оживає буквально за кілька секунд. Окрім стартера, це ще й універсальний павербанк. У комплекті кабель з трьома роз'ємами, тож можна одночасно заряджати смартфон, планшет або навіть відеореєстратор. Зручно і для подорожі, і на щодень. Міцний корпус, зрозумілий дисплей і зручна форма. Все продумано для реального користування, а не просто для вітрини. Витримає і холод, і вологу, і випадкові падіння. Ідеальний варіант для тих, хто хоче мати запасний план завжди під рукою. Знаєте, коли ви застрягли десь у полі, а позаду тільки корови і пилюка, то єдине, що врятує, це хороший буксирувальний трос. І цей саме такий. 4 метри довжини вистачить із запасом, навіть якщо друг на допомогу не зміг під'їхати впритул. А головне, витримує аж 18 тонн. Це не мотузка з сушарки, це серйозний інструмент, здатен витягти і джип, і трактор, якщо треба. У комплекті два масивних гакових крюки. Сидять міцно, як гайка на колесі після шиномонтажу. Ще й сам трос зроблений із щільного, зносостійкого матеріалу. Не боїться ні бруду, ні дощу, ні морозу. А ще має світловідбиваючі вставки, щоб у темряві його було видно з космосу. Ну, або хоча б у світлі ліхтаря. Чесно, кидаєш його в багажник і спиш спокійно. Бо навіть якщо зима, ожеледь або десь на бездоріжжі закопався, ти не один. А з таким тросом ти взагалі як супергерой з комплектом спецзасобів. Уявіть ситуацію. Ніч, траса до найближчого міста, як до Марса, і тут бах, авто зупинилось. І от в цей момент ти розумієш, наскільки важливий цей скромний, але дуже корисний трикутник. Це не просто знак аварійної зупинки, це ваш маяк безпеки. Він компактний, легкий, складається в зручний футляр, а головне, має світловідбиваючі елементи, які видно навіть у повній темряві. Навіть якщо фари проїжджаючої фури побачать його за кілометр, значить, свою роботу він виконує на відмінно. Металеві ніжки не дадуть йому впасти навіть на вітрі, а сама конструкція міцна, не хитається, не ламається. Ставиш і спиш спокійно. Ну або чекаєш евакуатор з мінімальним рівнем паніки. Не те, щоб це аксесуар, про який мрієш з дитинства. Але коли вже він у багажнику, то як талісман на удачу. Один раз врятує і вже не захочеш їздити без нього.
Якщо ви шукаєте універсальний інструментальний набір, зверніть увагу на цей кейс. Тут зібрано все, що може знадобитися в дорозі, у гаражі чи вдома. Від викруток і тріскачок до комбінованих ключів, шестигранників і біт, понад 100 предметів, кожен на своєму місці. Метал якісний, хром-ванадієва сталь витримує навантаження, не злизується. Тріскачки працюють чітко, з реверсом, ручки зручні, не ковзають у руках, навіть якщо доводиться працювати в рукавичках чи під дощем. Кейс – окрема перевага, міцний і з надійними засувками, легко перевозити в багажнику і нічого не змішується всередині навіть після тряски на поганій дорозі. Це не просто набір на всяк випадок, це робочий інструмент, який справді виручає. І головне, він повністю себе виправдовує, незалежно від того, ремонтуєте ви авто чи щось у себе на подвір'ї. Цей домкрат – справжня знахідка для тих, хто цінує зручність та надійність. Він неймовірно компактний у складеному вигляді, тому легко поміститься у будь-якому багажнику, не займаючи багато місця. Це не просто шматок металу, а продуманий інструмент, який готовий до роботи в будь-який момент. Він доступний у кількох варіантах вантажності – 800 кг, 1 та 2 тонни. Це означає, що він з легкістю впорається з більшістю легкових автомобілів, забезпечуючи стабільний та безпечний підйом. Працює плавно, без ривків, наче добре змащений механізм. Жодних скрипів чи хитань, повна впевненість у кожному русі. Це як мати власного невидимого помічника-силача, що завжди поруч. Цей автомобільний домкрат – ваш must have, який заощадить час, нерви та гроші. Він стане вірним супутником у будь-якій подорожі та незамінним інструментом у гаражі. Ну що ж, ось і добігає кінця наш огляд. Сподіваюся, вам було цікаво і, головне, корисно. Дуже дякую вам за те, що були зі мною, за те, що додивилися це відео до кінця. Для мене це найкраща мотивація продовжувати робити контент. Якщо ви ще не встигли, то зараз саме час підписатися на мій канал. Це безкоштовно, а для мене це означає, що моя праця не даремна. І, звичайно ж, поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас цінним. Це допомагає йому потрапити до більшої кількості людей. А також я завжди радий вашим коментарям. Пишіть унизу, що ви думаєте про сьогоднішні товари, які автоаксесуари ви вважаєте найкориснішими, або які теми хотіли б побачити в наступних відео. Ваша думка для мене дуже важлива. Ще раз дякую, друзі. До зустрічі в нових випусках. Бережіть себе і свої машини. Бувайте!